Привіт усім. Так от, а, трошки про фронтовичок розповім вам. Ще а, ідея його виникла десь за місяць після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Хлопцям дуже були потрібні такі, ну, такого типу, будемо казати, ножі, клинки, помічники. Значить, е, простий клинок і паракорд. Ну і ще до нього піхви. Поясний підвіс. Е, ну, будемо казати, на той час питання було задоволено. На сьогоднішній день е, роблю вже там з А Б С пластику, з е, кайдексу. Вже якби трансформувалася сама конструкція у вірного. Ви мали можливість переглядати там попереднє відео. Хто не бачив, пролистайте трошки нижче, там є відео з описом про ніж вірний. Клинки приблизно однакові, конструкція фултанг що там, що там. Трошки видозмінений, будемо казати, вірний, перейшов, вірніше, фронтовичок переріс у вірний. От. Багато хто питає, нащо послабляти лезо оціми двома отворами, де паракорд? Ну, не буду я сперечатися, звісно, є певне послаблення, тут сопромат нікуди не дівся, фізика нікуди не ділася. Але саме цікаве, що навіть з таким послабленням цей ніж на опорі, на двох точках опори, на тильнику і на вістрі, тримає мою вагу. У мене не багато, не мало на сьогодні сто двадцять три кілограми. Тому, якби, ну, основна функція витримати вагу свого власника, ну, він витримує. Може, в когось там є більше, ну, певен, що витримає і більше. От, тепер щодо використання цих отворів. Значить, побачите, де, е, будемо казати, використання ножа в якості списа трошки пізніше, після того, як я закінчу свій, свою розповідь. От, в двох словах виглядає це ось так. Є звичайний дрючок, є паракорд, який у вас намотаний на, на руків'я в стандартному виконанні. Вам при потребі треба зробити, ну, будемо казати, спис там довжиною півтора, може два метри, для того, щоб якби Е, ну, вам казати, можна щось і вполювати, звісно, але це треба мати хист до цього і досвід. Але, як е, вам казати, для самооборони, для захисту десь в диких умовах, коли у вас немає можливості там зробити постріл, бо це приверне якусь додаткову увагу, або там підкрастися до якоїсь здобичі, чи на вас хтось нападає, витримати певну дистанцію, то оцей ніж-фронтовичок і довга палиця перетворюється на такий, ну, чималий спис, який доволі легко, будемо казати, використовувати. Значить, все дуже просто. Палицю підстругали, зробили невеличкі канавки під шнуровку, щоб вона не сіпалась, і затягли. У вас з'явився спис. Поганий він чи, чи добрий, але повірте, коли у вас під рукою немає нічого кращого, то і це виручить і врятує вам життя. Тому, вибачте всі, вам казати, недолугі зауваження щодо цих двох отворів. Ну, я певен, що я вам <laughs> розповів, для чого вони. Я їх просто не приймаю. Тому гарного дня, бережіть себе і будьте щасливі. І, коротше кажучи, перемога за нами буде.